Добрий ранок. Уже є список переможців. Ті, хто зібрали десять лімонів, уже відбувся там рандомний вибір, <clears throat> хто ж все-таки переміг. І щоб подивитися, чи є ви в цьому списку, переходимо на телеграм-канал Олег Гороховський. І ось він написав сьогодні вранці, що рандом визначив власників сто айфонів та тисячу банок шоколадних монет серед тих, хто зібрав десять лимонів. І переходимо, і ось файл, і тут можна подивитися, чи є ви переможцем, чи ні. На даний момент через збірний трафік не можна відкрити цей файл. А я силочку закріплю цього телеграм-каналу в коментарях. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось ще не підписаний, щоб подивитися, чи є ви переможцем, чи ні.